Радий вітати вас, друзі! В рамках нашого проекту «Арт-Об'єкт» я розповім про витвори мистецтва, новаторські винаходи та звичні побутові речі, які увійшли до нашої культури і є частиною нашого генетичного коду. Три арт-об'єкти у кожному випуску. А сьогодні це «Постійність пам'яті», «Такса» та Архипенко. За час існування арт-об'єкта я встиг розповісти про безліч творів мистецтва та про речі, без яких неможливо уявити наше життя. І навіть дивно, що тільки зараз говорю про цього художника, якого ви всі чудово знаєте. Це іспанський живописець, графік, письменник, кінорежисер та скульптор Сальвадор Далі. І оскільки навіть стислий огляд його творчості займе щонайменше годину, я вирішив зосередитись на одній картині «Постійність пам'яті» тисяча дев'ятсот тридцять першого року, відома також як «М'які годинники», «Твердість пам'яті» або «Сталість пам'яті» – шедевр сюрреалізму. Сюрреалізм – ключова течія у мистецтві двадцятого століття та західноєвропейському авангардизмі. Сам термін був введений у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році поетом Гійомом Аполлінером, а родоначальником напряму вважається письменник Анрі Бретон. Найбільш відомі сюрреалісти – Рене Магріт, Джорджо де Кіріко та наш сьогоднішній герой Далі. Сюжети їхніх картин нагадують сни, вони побутовані на таємничих ілюзіях та парадоксальних поєднаннях непоєднуваних форм. Постійність пам'яті двадцятисемирічного Далі – хрестоматійний приклад, одна з найбільш знаменитих робіт художника та всього напряму. Картина невелика, двадцять чотири на тридцять три сантиметри. Тут сон поєднується з дійсністю, мистецтво виступає основним механізмом звільнення свідомості. Як і майже всі колеги-сюрреалісти, крім Магріта, Далі перебував під впливом теорії психоаналізу Зігмунда Фрейда. Циферблати годинників, розм'яклі, мов жуйка, стікають, як мед, висять на гільці, як млинці або розвішана сушитися білизна.
Метафора. Вона означає відмову від лінійного розуміння часу. Минуле, сьогодення та майбутнє існують тут і зараз паралельно один одному. Годинник на сухій гільці – минуле, годинник на столі – сьогодення, годинник на сплячому об'єкті – звичайно, майбутнє, яке ми можемо побачити лише у мріях. У лівому ніжньому кутку є твердий годинник – лінійний час. По ньому повзають мурахи. Критики кажуть, що мурахи у творчості Далі завжди означають гниття і смерть, а в даному випадку тлінність усього земного. На відміну від мурах, мухи Далі – символ оптимістичний. У щоденнику одного генія Далі називав мух музами, і муха на циферблаті символізує натхнення, яке дала автору робота над полотном. Дзеркало – це непостійність, море на задньому плані – вічність, що омиває печальний покинутий пляж, уособлення внутрішнього стану художника. Дерево, олива – символ мудрості, але дерево всохло, а отже і мудрості більше немає. Та є надія, і це яйце – одна з найулюбленіших метафор Далі. Яйце, згідно з давньогрецькими містиками, символ змін. Ну і нарешті об'єкт, що розпливався у центрі картини. Він як риба, викинута хвилями на берег, ця спляча, безформна голова, легко вгадуваний автопортрет художника. Сон – смерть, виняток із реальності, смерть самої реальності, говорив Далі. Придумуючи постійність пам'яті, сюрреаліст надихався думками про сир камамбер. Робота над картиною тривала дві години. Гала, кохана художника, сказала про полотно: той, хто побачить його один раз, ніколи не забуде. М'який годинник Сальвадора Далі нині у музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Кубізм – одна з найважливіших течій західноєвропейського мистецтва. Зародився він на початку двадцятого століття. Це буквально образи, зібрані з геометричних фігур. Написана кубиками, сказав про картину молодого художника Жоржа Брака Анрі Матісс.
Персонажі, природа, будинки зведені до геометричних схем. Таку мозаїчність новатори піддивилися у скульптурах Іберії та африканській культурі. Погляньте, об'єкт видно ніби одночасно з різних боків. Відкриваються ті його властивості, які приховані за звичайного академічного сприйняття. Одним із найвідоміших кубістів поряд з Жоржем Браком та Пабло Пікассо був наш земляк, геніальний скульптор Олександр Архипенко. Олександр Порфирович Архипенко народився у Києві тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. З юного віку був помітний непримиренний характер революціонера. Його відрахували з другого курсу Київського художнього училища за участь в студентському страйку. У двадцять років молодий скульптор переїхав до Парижа, з головою поринув в атмосферу галерей, майстерень Монпарнасу та кабачків Монмартру. У салоні незалежних роботи його виставлялися поруч з Пікассо. Методи, які Пікассо розробляв у живописі, Архипенко логічно застосував у скульптурі, досягнувши воістину приголомшливого результату. У двадцять чотири роки він відкриває власну студію у Берліні, де активно експериментує, відмовляючись від звичайного матеріалу, мармуру або гіпсу, віддає перевагу непластичному склу та металу, включає до композицій випадково знайдені елементи, поєднує нееквівалентні форми, обирає простоту та лаконічність. Йому мало об'єкта, безпосередньо скульптури. Він працює з рельєфом і з тим, що розташоване навколо об'єкта, з так званим негативним простором. Художник може написати предмет і залишити навколо нього біле тло. Цей фон – це негативний простір. Він буде підкреслювати предмет. Архипенко робить те ж саме в скульптурі, розширюючи можливості художнього сприйняття. Придумує свої знамениті панелі з геометричними формами, що закріплені на площині. Створює світлові інсталяції, поєднує живопис та скульптуру, змушуючи об'єкт вийти за відведені рамки. З двадцять третього року Архипенко живе у США. Американці з їхньою зацикленістю на собі не одразу приймають європейця, але після війни він визнається одним із найвпливовіших скульпторів сучасності. У тридцять четвертому оформлює павільйон України на виставці в Чикаго. Скульптурний живопис новатора ламає уявлення про можливості візуального мистецтва.
Фірмовим стилем стають контроформи, тобто отвори. Ідея проста і геніальна. Насамперед скульптурою вважається те, що створив своїми руками скульптор. Архипенко зробив частиною твору порожнину всередині скульптури, щось нематеріальне, символ відсутньої форми. Він створив безліч жіночих фігур, від грубих гіпертрофованих символів родючості до витончених, ліричних і тендітних. Джерелом натхнення були дитячі роки. Він згадував, як у Києві по дорозі до школи проходив повз величезну скіфську бабу з каменю. Примітивні, монолітні, архаїчні жінки Архипенка прийшли звідти, з дитинства і заодно з дохристиянської доби. Другим винаходом майстра була архипентура – рухомі механізми, за допомогою яких розрізнені частини складаються в цілісний твір. Сьогодні ми бачимо придуману Архипенком архипентуру в рекламних білбордах з панелями, що провертаються. Скульптор помер у шістдесятому році. Статуї Архипенка – це безцінний внесок у скарбницю людства. На честь Олександра Порфировича названо вулиці у Києві та Львові. У дві тисячі сімнадцятому введено в обіг пам'ятну гривню з його портретом на реверсі. Роботи скульптора зберігаються у головних світових музеях. Одна з найвідоміших порід собак. Короткі лапки та довге тіло, сосиска на ніжках. Хоробра, вірна, самостійна та розумна. Наш сьогоднішній арт-об'єкт – такса, найстаріша порода норних псів. Таксознавці сперечаються про те, коли ж такси з'явилися. Вважається, що їхні далекі предки жили ще в стародавньому Римі. На місці грецьких поселень знайшли скелети собак з характерною будовою. Є висечені в камені зображення коротконогих мисливських собак. Але знайома всім нам порода сформувалася в шістнадцятому столітті на півдні Німеччини, судячи з усього, через мутацію хондродистрофії.
Дахс – крига, вибачте за мою вимову, у перекладі борсучий воїн. Борсуки, лисиці, єноти – їхні головні цілі. У царській Росії дахс називали борсучками. Від предків гончих таксам дісталися чудове чуття і безстрашність у боротьбі з ворогом, та й непропорційна будова для гончих – плюс, а не мінус. Особливо, коли потрібно проникати у нори здобичі. Масивний кістяк та вміння міцно стояти на ногах, мускулиста спина, міцні груди, немовби з кілем. Все це допомагає нашим героям у полюванні. Вони підстрелену дичину дістануть із болота і гавканням попередять про наближення кабана. А утримувати таксу було доволі дешево, не те що аристократичних псів, яких могла собі дозволити лише знать. Передбачувана нова порода завоювала повагу мисливців із числа бюргерів та дрібних дворян. Такса навіть стала неофіційним гербом Німеччини. Збільшувалася кількість розплідників. До дев'ятнадцятого століття німці розвели стільки такс, що змогли їх експортувати до інших країн. Такс не обов'язково використовували у полюванні. Крім витривалості та сміливості, це ще й ласкаві, віддані та дуже доброзичливі тварини, ідеальні компаньйони для дітей. Виникли робочі та декоративні разновиди, стандартні, мініатюрні та кролячі, гладкошерсті, довгошерсті та жорсткошерсті. Всього дев'ять видів. Безліч забарвлень. Серед них основні – чорнопідпалий, коричнево-підпалий, чорний мармур, коричневий мармур, руде і кабаняче забарвлення. Кабаняче, кремове і навіть тигрове. Щоправда, не всі окраси визнані Міжнародною кінологічною федерацією. Тигровий ці нудні люди не визнають. А як же це чудово! Тигр з маленькими ніжками і сосисковим тілом. Велика такса важить п'ятнадцять кілограмів. У дві тисячі дев'ятому такса з Нью-Йорку Шанель була визнана найстарішим собакою у світі. Довгожителю стукнув двадцять один рік. Канон для цієї породи встановили тисяча вісімсот сімдесятого, а сучасний стандарт прийняли дві тисячі першого року. Потворної зовнішності собака, написав Антон Павлович Чехов.
Лапи криві, тіла довгі, але розум незвичайний. Облишмо образи на совісті класика. Чехов любив такс. У нього було дві такси – Бром Ісаїч і Хіна Марківна. А через прихильність імператора Вільгельма Другого до такс ці невинні звірятка потрапили на антинімецькі плакати та карикатури як символ германської агресії. У Третьому рейху вчені, думаю, варто взяти це слово в лапки, вчені Третього рейху, так ось вони заявили про чергову перемогу нацистської науки. Вони навчили таксу говорити.
Вот это поворот!
Добре, що сьогодні такс асоціюють виключно з чимось милим. Німці так люблять такс, що і талісманом двадцятих Олімпійських ігор, що проходили у Мюнхені в сімдесят другому, вибрали вони таксу Вальді. Її прототипом став улюбленець організатора ігор Віллі Дауме. До речі, Вальді – перший офіційний талісман, маскот Олімпійських ігор. До нього талісманів не було. Собака, що киває, автомобільний аксесуар з пружинною головою, називається вакель-дакель або такса, що хитається. Це також німецький винахід.